Отже, продовжимо фундаменти наші. А, так, нам треба буде скопіювати, скопіювати а, для другого ряду блоків. А, да, Duplicate. Ну, до речі, ці картинки нам вже тут не потрібні. А, і перейменуємо. Зараз трішки, щоб краще бачити. Rename, перейменувати другого ряду, другого ряду фундаментних блоків. Да. Так, де у нас Zoom to fit? Да, якщо ви щось вийшло, загубили, правою кнопкою миші, тут Zoom to fit, вписать, якщо російською, там, по-моєму, приблизить, вписать, как-то так воно називається. А, да. Отже, другий ряд блоків. Ну, нам треба буде перейти на план другого ряду, перейти на три D. Ну, на три D скопіюємо блок, той який. Так, тут, до речі, їх двоє, чи що? Ні. Це... Ні, один. Тут на три D, кстати, можуть бути якісь глюки, оці на реалістичному відображенні, то можна краще в цьому режимі Consistent Colors. Тут воно трішки краще буде. Так, беремо один блок, копіюємо його на шістсот міліметрів вгору. І який принцип розкладки фундаментних блоків? Тобто вони йдуть як цеглинки. Тобто не один над іншим, а вони йдуть в нахльост. Тобто ось цей блок буде отут от іти. Тобто він буде зміщений у нас на п'ятсот міліметрів. Тобто і так буде в усіх кутах. Тому можна на три D одразу їх, ну, щоб було потім простіше, шістсот і зміщуємо в бок на п'ятсот. Так, отут в цих місцях також, да? Тобто у нас тут буде блок, ось цей, ось цей блок. Копіюємо вгору на шістсот і зміщуємо в бік на п'ятсот відповідно. Так, ну і так далі, і так далі, і так далі. шістсот. Так, до речі, цей у нас йшов сюди, а цей у нас навпаки, значить, повинен бути на п'ятсот. Отак от. Тон-тон-тон-тон-тон. Так. п'ятсот.
п'ятсот. Так, тут у нас тут у нас трішки не зовсім буде на п'ятсот, но давайте отак зробимо. шістсот. І отут нуль. І ще на п'ятсот. Да. Так. В цьому куті п'ятсот. Не, погорячився. Ще на сто міліметрів. І в бік на п'ятсот. А, тут знову таки зазор. Там був зазор, то ще трішки, ще трішки в бік. Ще на двадцять. А, пум-пум-пум-пум-пум. Де у нас тут ще блоки? Цей. п'ятсот. Вже забуваю, в яку сторону їх копіювати. Так, і тут на п'ятсот двадцять, да, по-моєму? Да. Все, наче все є в цьому стику. Ось цей блок. шістсот. Тобто він повинен у нас іти якось. Давайте на метр. Кудись його запіхнем. Да. І отут оцей блок. шістсот. п'ятсот. Якось так. Ну, тут уже можуть бути трішки складніші, складніші моменти. Ну, але ладно. Так. Тут ще залишився один блок. шістсот і п'ятсот. Так, тут є, тут є, в цьому куті. шістсот. п'ятсот. А, якось так. Якось так. Наче в усіх кутах є. А, так, далі. Переходимо на схему другого ряду, і нам треба буде змінити текущий діапазон. Тобто, якщо у нас перші блоки йшли від мінус двохсот до мінус тисяча п'ятсот, то другий, відповідно, низ ми поставимо мінус тисяча чотириста.
І тут ми поставимо мінус тисяча двісті десь. Apply. Да, ми бачимо ці блоки. Ну, єдине, що я трішки не розумію, чого ми бачимо цю плиту, тобто ми її не повинні бачити, то ми її вже вручну скроємо, Бог з нею. А, так. Так. До речі, так. А, да. І тут, ну, вже так само беремо, копіюємо, розкладаємо, беремо, копіюємо, розкладаємо. Не буду вже я робити це другий раз. Принцип зрозумілий. Єдине, що блоки будуть повторюватись кожні два ряди. Тобто перший ряд і третій ряд вони будуть однакові. Тому ми можемо взяти ось ці блоки, які ми вже розклали, блоки першого ряду. Отут я отак виділяю справа. Ось так, щоб виділились тільки ось ці нижні блоки і стіна. Нажимаю фільтр, прибираю стіни, щоб у нас залишилися лише блоки. І на тисячу двісті копіюю їх вгору. Так, наче є. Ну, тут інколи отакі от бувають візуальні глюки. Тобто формально то блок тут є, а, просто що воно чогось не хоче вирізати стіну. А, інколи допомагає Modify Wall Joints. Тут нажать і натиснуть Next. То воно, в принципі, його підчищає. Тут можна теж спробувати. Wall joint. Та давай вибирайся, друг. Ладно, бог з ним. Воно врешті-решт тільки, тільки на три D це помітно. Хоча, странно. Щось воно навіть не дає вибрати отой, оцей стик. Ну, тут, в принципі, теоретично можна її, цю стіну вообще буде приховати. Пум-пум-пум-пум-пум. Можна спробувати розділити їх на дві стіни, тобто тоді я малював однією, кого це дуже сильно роздражає, то можна їх розбити на дві. Ну, але, в принципі, я, я б не сказав, що це якийсь принциповий, принциповий епізод. Ладно, бог з ним. Тут можемо спробувати wall joint. А, Да, ну, то я і кажу, що воно не завжди допомагає, коли так, коли ні. Тобто там можна погратися з цими стінами, але не так, щоб прямо нам було прям сильно важливо, як воно на три D виглядає. А, так, отже, щодо оформлення. А, нам треба буде, ну, тобто, як це буде виглядати? У нас буде схема першого ряду блоків, ну, першого і третього ряду блоків. Ось так ми назвемо її. Схема другого ряду. Ми винесемо це на аркуш. Ну, давайте новий аркуш створимо, новий лист. А три альбомний. Беремо, розміщаємо схема ряду. Тут у нас, в принципі, ще залишається місце для специфікації. Специфікація, оці фундаментні блоки, вони падають в специфікацію, яка називається специфікація фундаментних блоків. Як не дивно. В принципі, у нас може бути як загальна специфікація на всі ряди, так може бути специфікація по рядам, якщо це так дуже потрібно. Тобто, як, наприклад, налаштувати по рядам, то ось я виділяю блоки лише одного ряду, можу тут виділити, можу на три D виділити. Не особливо важливо. Ось виділили. п'ятдесят дев'ять штук. Запам'ятали, да? Давайте ми їм поставимо, ну, цей орг уровень, давайте їм поставимо одиничку. А, окей. Далі я зайду в специфікацію. Тобто зараз тут їх бачите штук а, дев'яносто чотири, сто тридцять. Да? А, зараз а, додамо параметр. Так, трішки, трішки. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Маса, маса, модель, марка, марка конструкції. Ладно, заходимо, додаємо параметр, отут от перше поле, ось сюди нажимаємо, field, поля російської мови, і у нас є орг уровень. Оцей параметр. Додаємо його сюди. В formatting і пишемо hidden field, щоб його ми не бачили. Бо якщо не поставити, то у нас просто додасться ще одна, ще одна колоночка, вона нам, в принципі, не потрібна.
Так, formatting, org уровень скриваємо і додаємо ще один фільтр. По org уровню equals, пишемо один. Окей. Тобто зараз у нас е, в цю специфікацію будуть падати лише ті фундаментні блоки, для яких е, цей параметр стоїть один. Тобто, відповідно, будуть падати оці двадцять два плюс тридцять сім, п'ятдесят дев'ять штук. Рівно стільки, скільки їх було на нашому плані першого рівня. Тобто ми можемо створити, це буде специфікація фундаментних блоків першого рівня, потім ми її копіюємо, отут Duplicate View, Duplicate, перейменовуємо, там в фільтрі ставимо org уровень equals два і додаємо для блоків другого рівня, вибираємо їх і додаємо там фільтр. Отут дванадцять блоків, org уровень два. Окей, специфікація фундаментних блоків, фільтр, змінюємо на двоєчку. Окей, тобто ось бачите, їх стало дванадцять штук. Тобто все працює, все правильно. Ну, я давайте не будемо вже возитися з мільйоном специфікацій. Буде у нас одна специфікація для всіх рівнів. Ну і отут давайте додамо в них марки. В специфікації прямо впишемо. Хай це будуть у нас F B S двадцять чотири, це у нас будуть F B один. Окей. дванадцять це будуть F B два. І дев'ять це у нас будуть F B три. Там я не пам'ятаю, як у них марки. Ну, зараз подивимось. А, до речі, коли ви щось в специфікації вибираєте, воно у вас підсвічується на ваших а, планах. Ну, наприклад, ось я зараз виберу F B три і перейду на план. То воно всі оці блоки дев'ятисоті, воно підсвітило. Тобто воно інколи буває корисно, коли треба щось знайти а, в проєкті, ну чи на плані, і ви в специфікації його виділяєте, приміщення, наприклад, якесь. А, так, а, власне, давайте перейдемо на аркуш. А, і перейдемо на, власне, наш вид. Тобто я коли двічі натискаю на нього, я переходжу, а, власне, на вид і можу тут працювати так само аналогічно, як і я просто працював, зайшов через диспетчер проекту на план. А, так, ми зробимо, здається, воно в Annotate. Да, це так, марка. В, якщо в російському Revit, то це анотації марка по категорії. А, нажимаємо.
Тут у нас, щоб ставилась правильна марка. Тут, бачите, у нас Structural Foundation Tags. Нажимаємо Tags і шукаємо Structural Foundation Tags. Ось воно. І отут вибираємо марка і отметка низа, щоб її кожен раз не переставляти. Ну, от бачите, то есть, і отут вибираємо Free End. Тобто тоді вона отак от у нас ставиться. Раз, два. F B один, низ на отметки мінус два сто. А якщо у вас декілька однакових блоків поруч, то тут можна а, додавати отак от. Так, ще раз, add remove host. Ну, бажано не попадати по цій стіні. Додали. Оці за сині точечки можна брати, додавати їх, рухати, щоб воно більш-менш вам. Ну, коли воно дуже-дуже багато цих ліній, то там треба акуратно, бо воно може так виглядати, як хромий паучок, то воно не дуже добре смотриться. Тобто, ну, три-чотири максимум, мені здається. Можна по одній додавати. Е, ну, по одній вони можуть всі і не влізти. Тобто, ну, можна отак рівно ставити, можна під кутом. Тут уже на кольор і смак, товариш не всяк. Мені таке, коли під кут, коли під прямим кутом, то воно наче краще виглядає. Ну і отак треба буде замаркувати всі марки. Стосовно підошви, вона ставиться, розміри її, ширина, вона може бути різна, то ставиться тут, де, на, де налазить розмір, вибираємо, ставимо кудись у бік. А, ну і отак всі підошви, бо вони формально можуть бути, формально можуть бути різними. Проставляємо всі ці розміри. А, ну, тут можна трішки підняти. А, проставляємо, проставляємо марки. А, і тут у нас ще залишається, залишається трішки місця. Можемо формально ось три D стандарт, Duplicate View, Duplicate. Ставимо масштаб один до ста. А, можемо трішки підняти його вгору, приховати все непотрібне, приховати все непотрібне і стіни також.
Так. Так. Так, так. Оцю, щоб зелений цей контур не був видимий, теж його приховуємо, Hide Elements. Це, звісно, рагульно трішки виглядає. Ну, ладно, Бог з ним. А, розміщуємо. Ну, тут, звісно, треба всі блоки дорозкладати. І можемо його десь ще запіхнути на наш вид, чисто для красоти. Єдине, що не забудьте ж його скопіювати, цей вид, бо коли, якщо ви розмістите щось на виді, потім ви його повернете, ну, знімете оцей selection box, там будете далі працювати з три де видом, то вам же, ну, воно ж зіб'ється у вас на вашому листі, куди ви винесли. Так, беремо і перетягуємо ці наші фундаменти. Давайте його назвемо. Rename три D вигляд конструкцій фундаментів. Якось так. Стосовно масштабу, ну, три D тут може бути в будь-якому масштабі. Хай буде сто п'ятдесят. Можемо зайти, трішки отак повернути його. Да. І отут план, ім'я відео, три D вигляд конструкції фундаментів. Ну і тут так само план, ім'я відео, схема першого ряду блоків. Можна кудись сюди поставити. Ну і буде ще один аркуш, схема другого ряду фундаментних блоків. А, ну, звісно, б бажано його було на одному розмістити, але по-хорошому воно не вийде. Тут можна якийсь не А три, а А два. Ну, то вже ладно. А, тут місце порожнє залишилось. Тут можна, наприклад, розмістити армування чогось. А, да. Ну, в принципі, базово десь якось так. Тобто тут ще розкласти другий ряд, заповнити ці всі проміжки, а, замаркувати їх так само annotate, tag by category. Тобто тут уже, бачите, інша відмітка, воно все розуміє, де він знаходиться, куди він попав. Тобто ось так розкладаєте, виносите два ряди блоків, підошва, де здається, і все. Ну і давайте вже покажу докупи армування по площі.
Пум-пум-пум-пум-пум, де б це краще зробити? Ну, можемо, можемо спробувати навіть на три D. Давайте виділимо ось ці наші перекриття. Нажмемо Isolate. І єдине, що тут треба перевірити, армування. Так, давайте не тут зробимо, на три D-конструктиві зробимо. Виділимо його, те саме, Isolate Element. І бо на три D стандарті, там, здається, армування по замовчуванню сховано. Виділяємо його, натискаємо клавіша Area. Армування по площі, воно, в принципі, доволі, доволі просто робиться. Нам треба виділити оцей контур. Ну, спробуємо так. Чисто теоретично воно може його треба було виділяти поелементно. Ну, давайте так попробуємо. А, і отут у нас виділяється, а, бачите, тут у нас є чотири галочки. Це у нас, а, умовно кажучи, стержні в одному напрямку зверху, стержні в перпендикулярно їм зверху. Тобто у нас армування буде знизу. А, хай будуть у нас стержні десятки, десятки, А п'ятсот ес десять, хай буде тут А п'ятсот ес. І крок двісті. Оце крок. Тобто тут всього не так багато чисел. Ну і давайте спробуємо. Да, ось воно, бачите, заармувалось. Захисний шар, ну, наче є оці двадцять п'ять міліметрів. Захисний шар, він у нас в отут указаний. Десь воно. Так. Виділяємо саме перекриття. Ось тут указаний захисний шар, можна його змінювати, ставити більше, менше, якщо вам потрібно. А зараз вони єдине, що відображаються як а, плоский елемент. Тобто, якщо, давайте спробуємо вибрати, навіть не так. Де ж ця армірування? Graphics Display. Арматура, арматура, арматура. Це не то. А, вічно забуваю, як воно ще й англійською мовою. Так. Ладно, зараз знайдемо.
Нет. Нет. Нет, нет, нет. Да, знайшов. Це щось забув. Треба виділити армування, тобто отак от, щоб виділилось оце Structure Reinforcement. І отут у нас є View Visibility States. І отут на три D-конструктиві чи на якихось інших видах ставимо галочку. І у нас вони отображаються вже не як лінії, а як три D-об'єкти. Тобто ось якось так. Тобто, ну, армування площі воно доволі просто робиться. Ну, до речі, отут, якщо я виберу, наприклад, згори армування, то додасться ще сітка згори. Якщо це архітекторам це, напевно, не дуже треба, ну, але так, воно і не, і не складно робиться. Пум-пум-пум. Так. Схема лист. Ну, а на цих видах воно залишається невидимим. Так, ну і в принципі можна спробувати додати специфікація арматури. Да, ось сюди упали всі наші стержні. Ось їх довжина, кількість, маса одиниці, маса загальна. Ну, можна додати специфікація армування. Армування підошви фундаменту. Ну, тут у нас поки що тільки у нас армування тільки підошви, то ну, що вона також так собі влізе. Давайте отак от зробимо. Схитрім. Ну, тут, звісно, коли другого ряду немає, то воно трішки не так красиво виглядає, як могло би було. Так, і оцю специфікацію кудись сюди поставимо. Якось так. Ну, в принципі, лист заповнений. Цей ВС сюди можна. Якось так. В принципі, з фундаментами, напевно, і все. Дякую за увагу.